Дай Боже всім здоров'я, неділя, під обід, наївся пирогів з сметаною і сиром і вирішив трохи пофілософствувати. Ну, трохи ще поговорити, бо дивився, що минуле відео менш більш люди відреагували. Ну, але таке, знімаємо, поки знімаємо, якщо є буде що знімати. Сьогодні я би хотів розказати, з чого то я починав. Е, Починав, <laughs> починав я з того, що я вирішив чимось, ну, пробувати з землею працювати, і вирішив я остаточно це і зрозумів, що <laughs> потрібно залишити алкоголь. Та, я залишив алкоголь, я не вживаю алкоголь вже два, більше двох років. Ну, я не то, що там плотно там зависав на тому алкоголі, але просто, ну, все рівно поп'єш на другий день, мучишся, коротше, і я зрозумів, що треба, якщо є день, треба його використати і. Ну так, коротше так. То не кажу, що то щось показник чогось. Просто те, така була моя позиція. Е, буду вживати з часом, але просто хочу вже нарешті щось вирішити, щоб воно працювало, бо в мене було пару раз так, що вроді щось, ну, накрутив якусь тему. Там я возив хліб, типу машину був купив, коротше, возив хліб туди-сюди, ще якийсь певний товар. Ну і вроді би вже все пік, все нормально, коротше, я <laughs> розслабляюся, робота збивається, потім машина почала ламатися, ну і коротше, і отак. І так же само ще на, на роботі був накрутив певну тему, був так само щось розслабився, розслабився як і з алкоголем, і з роботою розслабився, і то недобре. То завжди, якщо ти хочеш дойти до якоїсь певної мети, ну, там, яка, яку ти собі запланував, то треба трохи бути більш зосередженим. Ну і отак. Ну, менше з тим. Починав я два роки тому. Е, та, два роки тому десь була така частина, от як ви бачите, то тут ми садили бульбу і все різне, і <laughs> тут і капуста, і, ну, коротше, на тому маленькому кусочку було все. І десь зо п'ять сотих було пшениці, взагалі небагато. Ну, не знаю, я щось на то дивився, типа, вник був трохи, але е, чи ми неправильно було виорали, чи що, розумієте, трактором, то щось, ну, Потім ми робили ряди, кінь єлі то затягував, розробляв. Ну, коротше, якась мурдація була, я зрозумів, що це щось треба міняти. То й нічого не, не, вроби, не вродилося, ні картоплі не було, ну, можна сказати, нічого не було, бо не підживляли, щось кидали ту нітрофоску, так, вона, типу, дорога, грошей не дуже, та й, типу, економили, думали обдурити землю. Ну, то ніколи так не вийде. І, і потім в той час, я два роки тому я купив телята. Думав, от буду такий бізнес робити з телят. Купив троє телят, дві телиці, одного бичка. Е, ну, вирішив попробувати. Е, ще колись давніше я це планував робити, але колись давали дотації, ну а зараз в зв'язку, ну, не дають дотації. Я ж вирощував, щось бігав, <laughs> бігав, мордувався з ними, все докупляв, гроші йшли. Ну, але таке, собі думав, що, ну, гроші вложуєш і щось з того вийде. Ну, зразу ж про телята, та й, щоб не переривати, закінчив, вирощував, ну, типа, дивився за ними. Бичка я продав вісім місяців, типа, то, <laughs> ну, можна сказати, в мінус не заїхав, бо купив його за чотири, плюс машина, а плюс молоко сухе, бо такого молока не мав, поїв сухим молоком. Ну, та й ще щось там докупляли, всякі пшениці. Час туди-сюди <laughs> продав його в кінцевому результаті за десять. Дві телиці тримав, через зиму тримав, бо ще сіно було. Ну, так думав, що буде, стане мені сіно. <laughs> В кінцевому результаті мені не, не вистачило сіна. Я ще докупив дві фіри. Тож і телиці протримав образно півтора року. За дві телиці я взяв тридцять п'ять тисяч і продав їх, і купив корову, і плазмовий телевізор <laughs> за шість тисяч, корову за двадцять п'ять. Ну, корова дуже, не знаю, за такі гроші, ну, це, бо так, корова, я тридцять, тридцять два, тридцять п'ять, ну, я не знаю, як ви там напишіть. Ви бачили, ну, я викладав відео, подивитись на ту корову, щоб ви сказали, та вона може трохи старша, але, типу, результат дає хороший. І спокійна, ну, коротше. <clears throat> Тут дуже я добре зробив, що я продав ті телиці, бо я думав їх на корови тримати, але щось побачив, що то вони газують з кожним разом все більше і більше, я вже їх втримати не міг. Цю, е, ну, і все, я, коротше, їх на машину. Е, <laughs> той, що той мужик привіз мені корову і зразу і телиці забрав, то мені так вийшло нормально, що він за дорогу не брав, що корову привіз. Ну, так що нормально. Одне, що, ну, типу, <laughs> ті телята трохи дали гною. Так, і от в мене вже з'явився гній. Е, того ж року, типу два роки тому, я розробив тут весь город. Тут були такі чагарники от на цій частині, та й на цій так же само, тут вже були дричники, яблінка, ну кущі, тут вже трохи помордувався. двадцять років, то може більше тут не, не розроблялася земля, ну але виорали то все. <clears throat> Е, грошей пішло, бо то оралося, потім дискувалося, потім ще раз, ну, розпокладжувалося, дискувалося, потім оралося, потім ще й фрезерувалося. Ну, але нічого, знаєте, ну, я думав, буде менше, але земля віддала, я дуже довольний, що я влож... я в неї вложився і та, я попрацював, але я побачив результат. Ну і це мене переконало, що варто в землю вложуватися. Якщо ти ще маєш гній, ну, особливо треба мати гній, і тоді буде все чітко. Е, тоді, два роки тому, е, з тої бульби, ну, не вродилося нічого, ні буряка, нічого, ну, ну так, на, на пару місяців. Ми все докупляли, докупляли, і таку бульбу потім докупляли, ще посадкову бульбу. Е, два роки тому я осінню купив був п'ятнадцять кілограм чеснику. Е, ну, вродив менш більше, я би сказав. Ну, були такі рядки, що маленькі були, ну, але були такі, що і потужні. Ну, я, я поняв, зрозумів, що я неправильно що зробив. Цього року я по-інакшому все зробив. Ну, з п'ятнадцяти кілограм десь образно я рахував, ну, може, сімдесят-сімдесят п'ять кілограм. Не знаю, мало, не, ну, я рахую, що це середньо. І цього року я посадив десь тридцять п'ять кілограм. Зробив рядки трактором. Пізніше трохи його посадив, бо я тоді, може, поспішив так, дійсно в кінці жовтня посадив. Ну, він трошки глибоко, але дивлюся, він, я вже показував відео, дивлюся, що він вилазить, все нормально. Чесночок це, ну, то вже потім. Ну, але рік тому я вже бульбу ми садили е, сажалкою і копали копалку. Ну, це мені дуже сподобалося, дуже сподобалося. Бульба була, я продав, ну, десь продав дві тони, лишилося тона, коротше, дуже мені сподобалося. Я зрозумів, що потрібно, ну, акцент робити більше на бульбу. Бо, якщо чесно, от я продав ті дві тони, я, я продав по десять гривень, я так ще гроші не заробляв. Я рахую, що то було легко, проїхався. Ну та, типу, що там гнійно, але це не тільки під бульбу, під все я вивозив. Ну, і я проїхався на тому тракторі, <laughs> посадили, потім він все Підгорнув її два рази і там такими пройшовся від трави ще дуже чітко було. Та, що посушливе літо було, ну але не знаю. Мені результат дуже сподобався. І того року, типа, от я ріш, вирішив, що потрібно ще оце поле тут телята паслася, корова, але тут і ні трави не, я не знаю, ні трави не було, нічого. Я його теж розпокладав. Тут в мене все буде, тут в мене все буде картопля. Е, і тут теж тут ріпа, то, ну, з ріпою щось не дуже. І там теж буде картопля. Суто цей. Е, не знаю, акцент буду робити на картоплю. І тут, а тут, це я щось подумав зимою, не знаю, що на мене не йшло, <laughs> ліпше б то може осінь, але я осінь дійсно і часу не мав, бо я робивши хату, ми там робили хату, було відео, але старося, хотів вам скинути, але таке, менше з тим. <clears throat> Я от зимою тут десь буде, ну, п'ятнадцять сотих, я вже казав, покосив тут. Тут будуть вже гарбузи, от таке ось це. Це за цей рік. І ще в мене е, е, тридцять сотих є тут одна фірма, вона тут поля забирає. Ну як забирає, ну то типа не так, що не узгоджено. То щось мама бігла, щось хотіла здавати, але я говорю, ну що то здавати, що за тридцять сотих дадуть тисячу, ну це смішно, це, <laughs> це, ну, це не є гроші, за, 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 а потім ти захочеш забрати і хер знає, як забереш. Ну, так що теж буде відео. Не знаю, я думаю, як потепліє, піти туди, там зробити уборку, не знаю, подивитися, що там, як там, ну то вже таке по ходу, теж буду розробляти землю. Таке я не, якщо чесно, не лечу за гектарами, але буду, хочу по мірі можливості збільшувати трохи площу, якщо е, буде віддача, буду бачити, що є віддача, е, треба так робити. Ну, бо, знаєте, я прочитав, що, як один бізнесмен сказав, що якщо ти спиш, а, а гроші не, ну, типа, якщо ти спиш і заробляєш гроші, е, ну, то есть хтось на тебе чи щось на тебе працює, значить тобі повезло в житті. Ну, я так думав, що, ну, з людьми я пробував, там, бо я таке, я водити не вмію, то я наймав шофера. Ну, це дуже тяжко, якщо ти залежний від людини, мені щось це взагалі не підходило, розумієте, то один шофер мені подзвонив в четвертій ночі, я п'яний, і ти, <laughs> коротше, Богданович, шукай зранку шофера, коротше, другий, я їду в Польщу, ну і оце мене щось, бо, ну, хоч заробляв нормально, але щось це мене, мене збило, коротше. Потім далі ще щось пробував, ну, з людьми щось мені не конче сильно. А от земля, не знаю, <laughs> якщо ти вложишся нормально, подивишся за нею. Бо тут, не знаю, люди Е, пробували е, ну, недалеко по сусідству чесник. Все, чесник купили, все там зробили, типу, все вже роз, розказують, скільки вони зароблять, фуру заганяють, продають чесник. Ну, посадили і посадили як-небудь туди-сюди, розумієте, підживи, мені здається, ніякої не давали. Поїхали десь, коротше, і та той чесник заріс, то так <laughs> не буває, то як в цьому мультику в пічку на, натарив дров, як-небудь та й запхав в тісто, і от такі тобі булочки. То треба до, ну, з землею дружити. Це ставитися як до роботи, інакше не буде. Бо це так, і я тут, і там, і там, ну це не виходить. Або йди на роботу, або, ну я так собі вирішив, або йди на роботу, або е, щось є земля, працюй, вложися, та. Ну, що я ще... Тут можна набрати, ще є городи, ну, але це все коштує. Ну, і не хочу я спішити, хочу подивитися, розумієте. І от що заробив, вложити далі і далі, бо це фінансово я не потягну, бо як не як, це оранка, шістдесят гривень тільки оранка, потім дискування, потім волочіння, потім то, то, ну, це щоб розробити землю, яка двадцять років не орана, це трохи грошей треба вложити. Ну та, вона віддає в перший же рік, ну але все рівно. Так що так, е, ну таке то. Трохи розказав, <laughs> поділився, як, як то все було. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, кому цікаво. Я відео буду викладати, поки що так, ще земля не працює, ну але говорю, якщо щось буде, то думаю, може кожної неділі такий міні, міні, ну от, на, на пару хвилин, ну як на пару хвилин, майже п'ятнадцять хвилин буду про щось говорити. Цікаво буде, будемо продовжувати. Все, всім щасливо, дякую. Бувайте.